Вітаю, мене звати Олексій, сьогодні вже двадцяте жовтня, і так, Путін летить все ж таки в Угорщину зустрітися з Трампом. А також Путін вимагає віддати Донбас в обмін начебто на мир, але Зеленський поставив крапку, жорстку крапку, каже, ніяких а, територіальних поступок а, зі сторони України. Також Росія почала використовувати нові реактивні каби, керовані авіабомби, які летять вже, друзі, майже сто п'ятдесят кілометрів. Ну а тим часом Україна нищить а, цього разу газорозподільчу станцію, а також ем, знищили ер ел ес в Криму. Далі розберемося коротко та по суті, ви дивитесь топ п'ять подій за сьогодні. Поїхали. Отже, новина номер один. Саміт Трампа і Путіна офіційно в листопаді. І це вже не чутки. А сьогодні ем зе ес Росії офіційно заявляє, що зустріч у Будапешті вона готується, ну і робота нібито йде глибока та серйозна. Зеленський реагує на це максимально жорстко, він прямо каже, що боїться а, дійсно поганого сценарію після цієї зустрічі. Ну, справа в тому, що Трамп та Путін, як ми бачимо, друзі, все ж таки спробують домовитися між собою, а нам лише висувають умови. А, але попри це Зеленський говорить, що я поїду зустрітися, тристороння, двостороння зустріч, будь-яка зустріч, яка зупинить війну. Зеленський на це готовий. Але, друзі, які ж прогнози щодо такої зустрічі? Дехто каже, що буде Аляска два, тобто <laughs> нічого, а дехто прогнози аналітиків говорять, що це навіть може бути вирішальна зустріч, тобто закінчення війни. Ну, наприклад, Дональд Трамп вважає, що угорський формат може бути наступним кроком, а який принесе результат, який він хоче, тобто закінчення війни. Про це говорить Зеленський. А також, за словами Зеленського, президент Трамп нібито наразі дає Путіну ще один шанс. Ну, не знаю, друзі, побачимо. Зустріч буде в листопаді. Пишіть ваші коментарі, що ви про це думаєте, підписуйтесь на канал, а ми продовжуємо. Новина номер два. Зеленський готується до гігантського контракту зі Сполученими Штатами на двадцять п'ять систем Patriot. А водночас віце-президент С Ш А Джей Ді Венс нас охолоджує по томагавках. Ну, він каже, що Трамп ще не вирішив, <laughs> а то вирішив, то не вирішив, і він нібито в першу чергу думає про арсенал Америки. Ну, звичайно, що Україна до побачення. Ну, друзі, я вже про це говорив, якщо навіть вони й дадуть нам, то це буде дуже повільний процес, це буде дуже мала кількість цих томагавків, які не вплинуть кардинально на хід війни.
Новина номер три. Нова загроза від Росії. Росія б'є реактивними кабами на сто п'ятдесят кілометрів. Вперше сьогодні прилітає по Полтавщині, а це вже не ті старі бомби, що летять на сорок кілометрів, це нова реактивна гидота з дальністю до ста п'ятдесяти кілометрів. Вони тепер дістають глибоко, друзі, в тил. Уявіть собі, сто п'ятдесят кілометрів, тобто він підлітає до лінії а, зіткнення бойового там за сорок, за тридцять кілометрів, в-, в-, випускає цю авіабомбу, яка може долетіти, наприклад, до Миколаєва, до Полтавщини. І це кардинально змінює ситуацію, ну і вимагає, звісно, іншого а, підходу нашої протиповітряної оборони. Новина номер чотири. Війна триватиме ще до двадцять сьомого року. Такий прогноз ділає, е, робить Міжнародний валютний фонд. Він офіційно погіршив свій попередній прогноз. В попередньому прогнозі війна мала б закінчитися до кінця двадцять п'ятого року. Тобто зараз ми маємо, а, до кінця двадцять шостого року. Є позитивний момент такого прогнозу, тому що вони виділяють нам фінансову допомогу і розраховують на те, що війна буде тривати до кінця двадцять шостого року. Тут якби позитивний момент, але, звичайно, негативний те, що війна не закінчиться або закінчиться. Чекаємо, підписуємося, віримо в зе ес у. І наостанок остання новина. Номер п'ять. Наші дрони відповідають, в Росії горять газові підстанції. Поки ми чекаємо на томагав, на томагавки, наші дрони працюють. Сьогодні потужно прилітає по найбільшому газопереробному заводі в Оренбурзі. Ну, друзі, а в Криму рознесли новітню ер ел ес «Валдай», яка мала б захищати, е, аеродром Джанкоя від еф пі ві, від, е, дронів. Але з-, в результаті дрони ж її і знищили. Ну а на додачу, е, Європейський Союз нарешті ухвалює план повної відмови від російського газу до дві тисячі двадцять восьмого року, навіть попри опір Угорщини. Тобто Угорщина не давала це зробити, але Європейський Союз якось обходить це вето і все ж таки приймає. Тому, друзі, грошовий потік для Кремля буде поступово скорочуватись. На цьому я завершую своє відео. Підписуйся обов'язково, тисни лайк. Ну і до зустрічі.